Вітаю! П'ята серія серіалу «Все про себе». Назва, ну от, не знаю, не подобається. Якщо в когось є думки, от ви вже ж зрозуміли, про що це, як воно, то запропонуйте. Там буде якийсь приз, наприклад, бажання якесь виконую. Тобто такий конкурс на бажання. Яке бажання самі захочете, яке придумаєте, таке і виконую. Ну, якесь таке тільки реалістичне більш-менш. Так, оце, до речі, бачите, сьогодні зараз тут відлив. Тобто вода тут відходить метрів на 25, на 30. Від оцього бетонного, це навіть не паркан, це якийсь такий мур кріпосний. От бачите, вище людського зросту, оце все воно збудоване, щоб море-океан не крало суходіл, бо інакше оце, ну, така місцевість. Тут же ось поряд оцей весь хаос, тобто тут будинок оточений з двох сторін наділами. Я минулого разу сказав, не чиїми, вони то чиїсь, ну, скоріше за все, вони чекають свого часу, щоб продатися. І тут оце дуже такі цікаві всі оці ось мушлі, по-перше. Ось вони такі тут різні, вони, ну, незвичні. Тут із них можна набирати для декору різних-різних цікавих форм, цікавого матеріалу. Ось так воно все виглядає. Серед них є такі вже готові витвори мистецтва. Це такі окам'янілі там корали якісь з відбитками древніх тварин якихось теж. Також сюди от викидає таке от різне коріння, дерево, все отаке. Ну, тобто було б бажання займатися якимось декором чогось. Колись я вже таким захоплювався на цих територіях. От. Значить, якщо з назвою є якісь думки, там отож двоє полтавчан, ви постійно, у вас гра слів краще, ніж у мене набагато. Ви якісь такі постійно речі там задвигаєте. От особливо це до вас, може ви щось придумаєте в контексті оцієї розповіді якусь таку цікаву назву. І, до речі, ще ось який момент, оце ось, бачите, узбережжя, ще раз камеру розвертаю, виглядає, оце народ в цей час тут щось активно збирає, Риболовля така. Риболовля на суходолі. Риболовля навіть ні, це полювання за пасивними морепродуктами. А оце ось бачите, там на човнах от є люди, рибалки, вони в цей час, коли отакий штиль, то вони ловлять рибу на те, що у нас називається закидуха. Отак на місці щось кидають, ловлять. Знову ж оце хаща, оце воно, отака тут місцевість. На жаль, що в цій місцевості не дуже добре, це те, що тут дуже мало тих днів, коли оце таке море-океан спокійне. Тому що тут велика вода, вона така між Мінданао і Бохолем. Оце тут така доволі велика відстань, лише там є кілька невеликих островів, той же самий Камігін, з якого я робив уже декілька репортажів, коли я там був півроку тому, може трохи більше. Зараз його, на жаль, не видно. Він взагалі саме з цього ракурсу, оце звідси, він у формі букви М. Там така просто природня реклама для Макдональдс вже готова. От коли більш-менш ясно, немає оцієї такої легкої димки, то тоді оце тут так. Ось, бачите, от іще один тут, оце ж йде каскад іноземних віл, то ось отак. Рабіцею просто люди відгородилися, там собі десь в глибині поставили он такий маєток з панорамними вікнами. І в чому весь парадокс, в них навіть немає виходу сюди. Отут іде просто рабиця, сітка з колючим дротом, і навіть не хвіртки, нічого, тобто вони навіть сюди не виходять. Вони там виходять тільки до дороги, туди, до цивілізації, до магазинів. Теж трохи дивно, вперше бачу таке подвір'я, а це так. Ну, така місцевість. І от, значить, п'ята серія, дійшов я до того, живу на хуторі, пішов нульовий клас, але там іще оцей весь момент, я ж буду періодично ще якісь епізоди згадувати, які будуть відноситись як до раннього перебування на хуторі, так і то, що знову там повертатися в минуле Мордовія, тим більше там же далі періодично жив між Мордовією і Полтавщиною, тому послідовність от буде вона така. І оце нарешті ж, і оце, до речі ж, згадував я про того Олега, на честь якого мене назвали, тобто мій двоюрідний брат, старший син старшого брата мого батька. І от теж там якраз буде такий приклад, щоб розповісти про виховання та генетику. Вплив одне на одного, ну і взагалі, що до виховання там якісь такі моменти трохи незрозумілі, як вже їх дослідили. Тобто виховання його то не існує. Є просто генетика, воно по-своєму там далі у людини працює, в залежності від того, які Обставини діють зовні, так людина себе і поводить. І там виховуй, не виховуй, просто буває так, що у людей співпадає, що те, що вони розповідають своїй дитині, а потім, відповідно, і вона і виростає такою. Ну, просто співпала генетика з бажанням. А коли вона співпала, там гопник гопником народився, то нічого там не зробиш. І от якраз яскравий приклад щодо безпосередньо це нас, двох Олегів. Мій батько, він був практично конкретним українофобом. Він не любив оце все українське, людей. Йому подобалась сама територія, сам дух, який там. Але коли ми там жили, він до цього всього, до людей відносився, ну так собі, дуже-дуже зверхньо. Він то кожного разу підкреслював фрази окремі, то навіть не буду цитувати. До речі, ось знову ж ще покажу тут людей, які... От знову ж тут люди на узбережжі, які активно збирають всі ці морепродукти. Оце так тут виглядає. Бачите, на відміну від того ж Сікіхору, тут воно все на поверхні, тому що воно кам'янисте. І, до речі, оце по ньому заходити оце у воду, ну тут без спецвзуття складно і доволі небезпечно. Отак виглядає. Отак он люди шукають прямо в воді, отам он щось збирають. Тобто тут якась така, вона специфіка інша. Тут же оце далі подвір'я ось типове людей місцевих. Отак човни, трохи хаотично, якийсь он будинок на таких курячих ніжках. Отака тут територія, отака місцевість. У мене батько оце був такий, не дуже добре він до цього всього відносився, конкретно до суспільства, в якому ми жили. Він то жив періодично, а мене тепер сюди зіслали на 4 роки. З 80-го на початку і по кінець 83-го це я там пробув. В нього, ну, тоді я не знав, як це називається, не знав, як на це реагувати. Зараз це вже ж там зрозуміло. Ну, це така конкретна українофобія. І він це кожного разу, він насміхався з мови, з усього іншого. Ну, тобто, по всім законам жанру я повинний був би, якби виховання воно діяло, якби воно існувало в природі, то я був би 100% українофобом. І от, а той другий Олег, на честь якого назвали мене, вони, за іронією долі, теж його батько, відповідно, і вся родина з дітьми, теж вони більшу частину життя прожили в Україні. Чому? Тому що він був військовим, і його спочатку туди просто відправили на службу, потім йому там сподобалося. І з всіх тих місць, де б він не був на пенсії, він теж лишився там.
До речі, трохи-трохи він не дослужився до генерала, вийшов на пенсію полковником, якісь там такі, Радянський Союз розпадався, оці моменти було не до цього, тому все якось так і лишилося, він лишився полковником. Хоча, типу, і наказ уже був на звання генеральське, ну, якось отак. Але сам факт, що от він територію України, людей, все він обожнював, він дуже сильно любив. І, відповідно, тому ж своєму сину Олегу він розповідав, ну, тільки гарне, тільки все в позитивному ключі йшло. Якраз з ним ми в дитинстві, от я був поки, пересікалися доволі часто, він до нас приїздив, з ним були гарні відносини. А це ось рибалки. Ідуть на вечірню риболовлю. Якраз тут п'ята вечора. Оце ось таким чином відбувається паралельно. Це правильні рибалки, які не лишають човен у воді, а які кожного разу його витягають, щоб його і не розбило, і щоб довше корпус його прослугував. Це десь так. І от, значить, мій дядько, у нього все от нормально, йому Україна, люди, взагалі все подобається. Тут він і все життя прожив, розповідав тільки гарне. І теоретично, ну, його син повинен був якось би проникнутися до України, до українців, ну, прямо дуже-дуже добре. А тут ще ось дівчата сидять такі колоритні. Зараз покажу вам. Такі підлітки. От. <laughs> Маюн Гапон! <laughs> Це такі місцеві дівчата. Так. І от. Тобто, здавалося б, той Олег, я повинен був би бути таким з негарним відношенням, щоб не повторювати ті терміни, а той повинен був би бути, навпаки, з дуже гарним. Получилось все рівно навпаки в результаті. Тобто він був в результаті як мій батько, і в нього таке було дуже погане відношення. Він все життя практично прожив в Україні, але ну, таке відчуття, що мене виховував його батько, а його мій. Ну, тобто, оце вам зв'язок між генетикою і оточенням, і так званим вихованням, яке от не працює. Не працює воно насправді ніколи. І, відповідно, хтось же там із мудрих древніх і давніх сказав, що, на жаль, вихованню піддаються тільки ті люди, які його взагалі і не потребують. Оце отаким чином. До речі, свого цього брата Олега, на честь якого мене назвали, я його то і бачив, на відміну від його батька, який до нас постійно приїздив.
Такий він, завжди усміхнений, завжди доброзичливий. Вони, оце ж з моїм батьком, як я вже казав, були не тільки братами рідними, а ще і найкращими друзями. До самої смерті цього старшого от брата, цього військового, трохи не до генерала, вони проводили 3 місяці на літо аж до самої його смерті, старшого брата. Тобто батько приїжджав до України, вони на дачу в тому регіоні, де він жив, тобто той старший брат, і там вони грали в преферанс 3 місяці. Паралельно він заїздив до мене, батька я маю на увазі, і якось у мене певний час проводив, і все таке. Тобто отак вони і дружили, і так один з них відносився до України, до людей, до всього доволі гарно, інший дуже погано. Вони ніколи не сварилися, вони про це якось уникали всіх цих тем, отак вони от і жили. Ось, до речі, оце ж поки йду по цьому відливу, зараз покажу вам, яке тут узбережжя. От бачите, от є тут отакі ще будинки, теж оце ж воно все мішанина. Будинки іноземців, їх відразу видно, потім десь там ото місцеві, все воно. Ну і от і сам відлив оце отакий. Он якраз там потроху сонце сідає. От, оце бачите, оце зараз можна ходити дуже далеко з одної сторони, а з іншої сторони ходити тут доволі складно по оцим всім камінюкам, що в водорослях воно все. От бачите? Ось таке воно тут все. От, тому що до генетики, що до виховання, ну якось отак. Це вже пізніше там в процесі життя певні висновки були зроблені. На той момент, само собою, було нічого не зрозуміло, ну і лишився ж я оце сам <laughs> ходити з нуль, оце 4 роки далі, оті там 4-5, може, кілометрів до тої школи, які мені здавалися цілою вічністю, і кожного дня то 2 рази. Я тоді сказав, що ходив практично весь час сам. Ну, як? Ще нас там до дітей, до старших там закріпляли. Ну, потім вже ніхто цього не контролював, хто як хотів, так і ходив, по-перше. А по-друге, інколи не сам, тому що зими тоді були прямо конкретні зими. Як оце зараз показують там, коли зимовий період в Канаді, двері відкриваєш, а там просто так сніг. Там вийти просто нікуди. Відповідно, як в такі <laughs> моменти дійти до школи, це була загадка. Що тоді відбувалося? Потроху це з кожної з двору розчищав там сніг, вставали там ще вночі.
Потім оці старі жінки, бабці, вони вдягали таке щось довге, кожухи якісь, фартухи, і просто оце через оці всі поля, ферми, вони просто отак, ну, таким рядом, і ото йшли. Далі ж за ними йшли там ще старші хлопці, старші наших і нас самих малих, ну, запускали вже тільки ззаду. Тому що, наприклад, я от пам'ятаю, я йду, то сніг ще десь вище мене. Я навіть не бачу, де він закінчується. Темрява. І отаким чином ще ходили. Ну, це коли сніг такий дійсно великий випадав. А так, <clears throat> то весь час сам. Нюансів там було, ну потім до того всього звикаєш. Так, це вже як для одної серії, то вже й набагато наговорив. Тому пам'ятаємо, що всі ми, як бачите, ну дуже різні. І тому, ну, прямо дуже оригінальні. На цьому прощаюсь. І, до речі, люди, хто додивився до цього місця, оце аж сюди ви додивилися, то нагадую, що от саме цінне, що в мене зараз є, про що я зараз рекламую, це в мене підписка за 35 гривень на місяць. Маю надію, що для вас то якась незначна сума, то менше долара, і ви цим самим можете якось мене підтримати. І я за рахунок цього, що вас буде таких багато, зможу якось більше переміщатися і робити більше цікавого контенту. Оце так. Якось буде.